Європейське містечко відкриють у Києві поблизу арки Дружби народів до чемпіонату Європи з футболу. Там розмістять 11 павільйонів, в яких країни Євросоюзу презентуватимуть свої досягнення та розповідатимуть про співпрацю з Україною. Теми виставок різнитимуться від політики, економіки та освіти до культури, спорту і національних кухонь. Наочним прикладом співпраці в енергетичній сфері стане компактна зелена електростанція. Також заплановані покази мод, фестиваль європейського кіно, концерти та міні-футбольні матчі. Працюватиме європейське містечко із 2 червня по 1 липня. За словами посадовців, що курують проєкт, такі яскраві події допоможуть привернути увагу мешканців країн Євросоюзу і до деяких проблем в організації Євро 2012, а також до розвитку в Україні демократичних інституцій.
На оці 11.
Types of
Європейське містечко – це в першу чергу чудова нагода для молодих мешканців країн-членів Євросоюзу та українців зустрітися і поспілкуватися.
present themselves, and at the same time also the European countries would use the opportunity to have their stands, to have their discussions, and show Ukrainians what they think is important.
Українці зможуть там показати свою культуру, презентувати себе. Гості з ЄС матимуть власні стенди, на яких покажуть те, що є важливим для них.
And the Germans might have problems finding cheap plane tickets, and they apparently don't know yet when trains will be running.
Звичайно, в організації євро є й деякі проблеми. Зокрема, німецька преса критикує високі ціни на проживання в готелях під час чемпіонату. Українська сторона також якнайшвидше має вирішити транспортні проблеми, адже зараз з Німеччини в Україну складно купити дешевий квиток на літак або поїзд.
So I think it's very important that these problems are solved.
To discuss and debate our values and issues that shape the European identity.
В європейському містечку представники Євросоюзу та наші українські партнери зможуть обговорити цінності та завдання ЄС, права людини, відновлювальна енергетика, програми підтримки молоді – лише кілька прикладів тем, які будуть представлені в павільйонах.
Human rights, sustainable energy, support to youth and education are examples of themes that will put here and that will be part of these presentations and this exhibition.
Але цей захід також приверне увагу мешканців країн-членів Євросоюзу до дотримання базових демократичних стандартів українською владою та до стану українського суспільства, яке поки що, на жаль, залишається пострадянським.
Together with the German Cooperation Agency, GIZ, the City of Kiev, we are doing our best to create.